У нас в гості прилетів голуб, який файний.
Файнезний просто голуб.
Все, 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 тихо, тихо. Може, воно слабе? Такий дзьобик великий. Тут який голуб.
Ти не підходи близько.
Все, все, все.
Добре?
Щоб не полетів, треба сфотографувати. Що там?
Ага.
Зле, що камера не зближує.
А я тобі можу зближити та буду фоткати.
То вже як фотографії будеш робити.
Я пофоткаю, добре? Бо я вмію.
Голуб до нас в гості прилетів. Голуб миру.
Угу. Голуб голубець.
Та, а диви, тим дзьобиком помахав, що так сказав, що скоро мир буде. Так?
Ну, значить, добре, так? Бо всі птахи, певно, знають, що буде мир.
А ну, ти голуб миру?
А?
Дивиться.
Та він махає головою. Молодець ти наш голуб. Ми тебе тут поселимо, а ми тобі будемо давати їжу, пшеницю деколи. Знаєш? Тихо!
Ну, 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 ну. Ну, ну, не тікай, не тікай.
Зараз полетить ходить. Та ні, він просто ходить.
Диви. Аво.
Він скакає по гілкам.
А він може де слабе?
Не знаю. Надіюся, здорове.
Ти файн. Може, то молоденьке? Але вже би таке велике було молоде?
А може. Та може. Може бути.
То може просто шукає гілку удобну для гнізда.
Ага.
Зараз ми фотки зробимо. Ще трошечки.
Капець, я тобі покажу, я сфоткаю.
Тільки не тікай, тільки не тікай.
Дай, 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 я скоро фотки зроблю.
Все.
Па-па.
Опа.